Лінія Стенфорда. Йому було тяжко насправді. Він же якийсь такий завжди був е, засмучений, йому тяжко було шукати партнерів, хоча там в них були цілі клуби, і е, насправді ну, в тому серіалі ти так дивишся і розумієш, блін, дуже багато людей, які не соромляться своєї орієнтації іншої, і це нормально, і їх і справді дуже багато, є цілі місця, щоб зустрічатися і знайомитися, але йому було дуже тяжко якось знайомитися.
Та бо він був, е, бо він був е, низенький, повненький, лисуватий.
Він був дуже скромний.
Тобто, власне, він же ж стикався з цією жорстокою реальністю, що всі геї мають бути красиві, накачані, і оце все. А він, типу, там кон'юнктурно не підходить під ідеали гейської краси, і через це він постійно, тобто, у нього були проблеми. Або його хтось хотів використати, типу, через кар'єру, тобто, це все.
Угу.
Е, та, але ж він потім, е, він же ж потім одружився. Він, е...
І з дуже гарним.
та, це був стиліст Шарлотти, з яким вона працювала на весіллі. Пам'ятаєте, цей чорнявий чоловік? Ось, і вони одне одного ненавиділи, але потім на якійсь вечірці вони прям зійшлися і одружилися.
Хм.
Від любові до навпаки.
Від ненависті до любові?
<laughs> Від ненависті до любові один крок.
Я оцього не пам'ятаю. Я просто, це ще на весіллі втроє, коли вона перше весілля одружувалась, чи це вже друге?
Це на перше, на першому, так, на весіллі троє.
Ну-ну. Ну-ну. Тоді, тоді я щось таке пригадую, але я щось не знала, що він саме з цим одружився. Але ні, там е, взагалі там часто е, ну, ніби згадувалося, що там були окремі, окремі спільноти. Це навіть було, як він йшов на якусь вечірку, де пускали тільки в спідньому, і де він такий, ой, блін, треба роздіватися, куди він прийшов, тому що мав зустрітися з якимось чуваком.
Угу. Угу.
Ну, типу, і там дуже, дуже багато всяких відвертих е, штук. Ще про гомосексуальність, якщо говорити, там Шарлотта тусила в клубі з лесбіянками була.
Да, бо вони були і клієнтками чи щось таке, та вона
Та-та.
Та, вони в неї купляли в галереї картини, і вона їм сподобалась, вона запропонувала їй випити, вона хотіла відмовитися, але не знайшла аргументу, і вона тоді з ними пішла.
продавала їм картини. Да.
І насправді це була одна із кращих тусовок в її житті.
Да.
Але і вони їй сподобалися в кінці кінців. Вона ж казала, дівчата, можна я з вами буду дружити?
Але вони, здається, відмовили, тому що вона не лесбійка. Щось таке,
Та, от
Ні-ні, там,
та.
якось,
там, там отакое сказала, там ще, до речі, дуже смішно сказала.
якщо ти не лижеш...
Якщо ти не лижеш клітор, ти не справжня лесбіянка. Бо там е, ціла така емоційна дуже м, тирада Шарлоти про те, що в, мені так з вами комфортно, що нарешті не говоримо про чоловіків і так далі. Ви такі всі освічені, розумні, цей, е, так гарно, що цей ми дружимо. І тут вона каже, ти справжня лесбіянка. Ні, вона каже, можливо, я не гетеросексуалка, але я з вами відчуваю себе як лесбіянка. Та й каже, якщо ти не лижеш клітор, ти не справжня лесбіянка.
Але бачите, тут ще така штука, що в них це все одно показується як середовище. Тобто є оцей Стенфорд, який, типу, він такий типовий цей друг. Тобто кожна мила дівчинка має мати друга гея, який приходить і, типу, оце ти в нього плачешся на, е, на шию.
Угу.
Ну, то есть, типу, е. І він ще поводиться так манірно, тобто, як оце типовий карикатурний. Вже пізніше, тобто, вже краще з цим, але ну, на початку, ну, це капець.